Взуття Сток Nike десять пар. Так, почнемо ми перш, з перших таких Nike. Так, це будуть такі ось такі красивезні, біленькі, в сіточку, дуже вони легесенькі. Підошва тут іде така прорезинена. Так, наступні у нас будуть ось такі Nike. Також великий розмір, чоловічі. Ось так вони виглядають по боку. Також мають знизу подушечки для пом'якшення ходьби. Так, наступні у нас будуть також максимально легесенькі. Ось такі в сіточку, жіночі. Збоку мають також прорезинений такий бік. Наступні, які у нас будуть, покажу вам. Ось такі. Також вони тут чоловічі. Так, будуть іти ось такенькі. Так, будуть отак вони виглядають збоку. Також дуже класні, можливо, навіть для бігу будуть класні, тому що вони там дуже легесенькі йдуть. Ось такі жіночі підкидики. Ось так виглядають вони збоку. Красиві такі силуетні лінії, такі насичено рожевенькі. Так, наступні у нас будуть ось такі жіночі, біжеві. Ось так виглядають вони збоку, ідуть з сіточкою. Наступні будуть у нас ось такенькі. Також ідуть такі світло-сірі, легесенькі в сіточку. Мають такий силует яскраво салатовий такий Nike значочок. Так, наступні також будуть Nike жіночі. Також це буде розмір тридцять п'ять тридцять шість, а на якусь дуже малесеньку ніжечку. Так. Наступні будуть такі абсолютно нові. І що прям ідуть з бірочкою, такою з пломбочкою. Це буде повністю оригінал. Ось такі красивезні Найчки. І так, остання пара. Це буде ось така легесенька, сіра, в сіточку. Сірий такий сріблястий значочок. Гарна така підошва. Для замовлення писати нашому менеджеру на Viber або Telegram.